Мелітополь завжди славився гарними дівчатами та різноманітними конкурсами краси, які проходять і в університетах. Бути неперевершеною, зачаровувати своєю привабливістю – напевно, про це мріє кожна представниця прекрасної статі. Спробувати свої сили та поборотися за титул першої красуні університету вирішили і вісім чарівних дівчат МДПУ. На сцені були представниці всіх факультетів. Перший вихід учасниць був під назвою «Візитка». Дівчата з'явилися на сцені в червоних коктейльних сукнях. Під час цього дефіле глядачі й журі змогли дізнатися про інтереси та захоплення конкурсанток. Потім учасниці перевтілилися в образи ділових дам та підтвердили, що вони не тільки красиві, але й розумні в інтелектуальному конкурсі. Між виходами учасниць глядачів розважали танцювальними і вокальними номерами. Особливо бурхливими оваціями зустрічали Микиту Фесенко, який грав на саксофоні сучасну музику. Одним з найбільш видовищних був конкурс талантів. Кожна з учасниць влаштувала справжнє шоу. Глядачі побачили постановку Олександри Морозюк «Спарта», в джазі тільки дівчата Ганни Артеменко та інші не менш вражаючі номери. А от для однієї з учасниць Олександри Лукаш виступ став доленосним. Відразу після запального танцю її партнер зробив дівчині пропозицію руки і серця прямо на сцені. Готувалися до виступу дівчата разом з хореографами-постановниками півтора місяця. Наприкінці конкурсу учасниці постали перед глядачами в образі справжніх принцес у вечірніх сукнях. Саме тоді всі дізналися головну інтригу вечора – хто завоює призові місця і стане першою красунею університету. Стрічку і звання другої віцеміс МДПУ судді віддали студентці науково-навчального інституту Юлії Морозовій. Першою віцеміс стала філолог Ганна Артеменко. На додачу до цього дівчина отримала титул «Міс Елегантність» та сертифікат на безкоштовне навчання в модельному агентстві «Сільвер Стар». А головний титул «Міс Університет» завоювала конкурсантка під номером 8 Олександра Морозюк. Переможниця поділилася з нами своїми враженнями від конкурсу та розповіла про секрет перемоги.
Мне многие говорят, что у меня очень сильная энергетика, которая располагает людей. Я думаю, что залог успеха моей победы – это была моя команда. Команда людей, которую я набрала, это были все мои друзья.
Переможеці конкурсу 20 років. Вона студентка філологічного факультету, приймає активну участь у житті вузу та є головою культмасового сектору. Жодний захід не проходить без участі Олександри. В житті вона оптимістка, завжди знаходить позитивні сторони у будь-яких ситуаціях.